Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в АТБ. Як бачите, подорожчали яйця за штуку тепер 5 гривень та 9 копійок. І це є вони розмір С1, тобто менші. Куряче яйце квочка 10 штук упаковці 65 гривень та 30 копійок. Розмір С1. Домашній квочка, розмір С0 68,90. Від своєї лінії десяток яєць 64,90, розмір С0, більші. Менші 60 гривень та 30 копійок. Яйце полтавське 62 гривні та 40 копійок. Так, це є розмір, не бачу. Перша категорія. Хто бачить, пишіть в коментарях, бо не бачу. Ага, це один. Це є розмір С0 65,90. Ясен світ 65,90 перша категорія, розмір М менший, розмір L більший 69,90. Такі ціни на яйця. Ходіть ще подивимось на фрукти, овочі. Писали в коментарях, щоб починати з овочів. Давайте спробуємо. Цибуля ріпчаста 18,95 за 1 кг, вона йде фасована. Картопля фасована 38,90 за кілограм. Морква мита 39,90 за кілограм. Цибуля червона Марс 35,95. Цибуля ріпчаста 13,80 за кілограм. Часник першого гатунку 150 гривень за кілограм. Огірки тепличні перший гатунок 120 гривень за кілограм. Огірки першого гатунку 130 гривень за кілограм. Перець солодкий червоний 204 гривні кілограм. Кабачки першого гатунку 125 гривень за кілограм. Перець солодкий жовтий 209. Яблуко чемпіон перший гатунок 39,95. Яблуко гала 35,95, яблуко Фуджі 39,95, вже йде фасоване. Груша першого гатунку 67,95. Яблуко Red Chief 41 гривня 95 копійок. Яблуко українське 28,60, теж йде фасоване. Груша конференція 110 гривень за кілограм. Персимона хурма за 200 гривень кілограм. Помело 50 гривень за кілограм.
Мандарин Муркот 63,95. Як вам зручніше, коли я заокруглюю чи коли не заокруглюю? Пишіть обов'язково в коментарях. Хурма Піраміда 130 гривень за кілограм. Цінничку вказана ціна за 100 грамів. Бачите, якщо є ось така тоненька чорна смужечка, тут пише: цей товар ваговий, вартість вказана за 100 грамів. Грейпфрут 70 гривень за кілограм. Банани 65-80 кілограм. Банани бейбі, перший гатунок 135 грамів за кілограм. Лимон першого гатунку 75 гривень кілограм. Мандарини перший гатунок 64 гривні. Апельсини ціна 60 гривень за кілограм. Мандарини Мандор 58. Авокадо Хаас 240 гривень за кілограм. Авокадо Хаас 100 гривень за штуку. Авокадо Хаас 2 штуки в упаковці, ціна 100 гривень. Тобто і це 100 гривень, і поштучно 100 гривень. Авокадо перший гатунок 230 гривень за кілограм. Кокоси по 31 гривні за штуку. Авокадо елітне 110 гривень за штуку. Помело червоне 80 гривень. Манго перший гатунок. Ціна 130 гривень за кілограм. Ківі у кошику другий гатунок 100 гривень за упаковку. Ківі перший гатунок 115 гривень. Яблуко Айдаред 38. Яблуко сортове 37 гривень. Голден 40, Red Prince 42 гривні. Картопля першого гатунку 28, картопля рання 40 гривень. Я вже відчула смак, знаєте, картопельки ранньої з сметанкою, з кропом. Буряк перший гатунок, ціна 22 гривні. Морква 34. Капуста пекінська 73 гривні та 50 копійок за кілограм. Капуста перший гатунок 45 гривень кілограм. Редька дайкор 69 гривень. Капуста цвітна 120 гривень за 1 кілограм. Корінь імбиря 190 гривень за кілограм. Томат коктейльний 146 гривень за 1 кілограм. Ціна на ціннику за 100 грамів. Томати тепличні 95 гривень. До речі, ще вчора вони були по акційній ціні. Редис фасований 63 гривні за пів кілограма. Салат айсберг 160 гривень за кілограм. Стебло селери 110 гривень за кілограм.
Виглядає, до речі, апетитно. Томати чері 250 грамів за 50 гривень. Томати червоні коктейльні пів кілограма за 80 гривень. Лохина 105 гривень за 125 грамів. Виноград білий фасований 500 грамів 170 гривень. Мікс салат вітамінний коктейль 125 грамів 61 гривня. Суміш салатного листя італійська 52 гривні за 100 грамів. Рукола городина 51 гривня, м'ята 33, тут 100 грамів, тут 50. І така суміш салатного листя 52 гривні. Капуста брокколі 155 гривень за 1 кілограм. Печериці фасовані по пів кілограму в упаковці 77 гривень. Печериці вагові 129,60 за кілограм. Акції міцні знижки – це якщо ви оплачуєте карткою АТБ, додатково такі більші йдуть знижки. Молоко згущене з цукром, варене, нежирне і риска 500 грамів буде за 58 гривень. Якщо просто оплачувати готівкою чи іншою карткою, ціна 79 гривень. Чай чорний Едемс. В упаковці 42 пакетики і ціна 28,20 при оплаті карткою АТБ. Сухі дріжджі, ціна 13,50 при оплаті карткою АТБ. Шоколад молочний Міленіум, ціна 12,50 при оплаті карткою АТБ. І ще є ось такий варіант молочний шоколад від Millennium, теж 12,50 при оплаті карткою АТБ. Для всіх інших ціна 19 гривень. Соєвий соус теріякі 33 гривні за 200 мл. Акція, якщо оплачуєте карткою АТБ. Насіння соняшнику день у день аж 250 грамів, 33 гривні та 30 копійок з карткою АТБ. Холодний чай від своєї лінії, смак лимон 15 гривень та 10 копійок за 500 грамів. Акція при оплаті карткою АТБ на сирки глазуровані від торгової марки «Ферма». Ціна 9,90. Є три варіанти смаків: ваніль з вишневою начинкою та ось такий варіант зі згущеним молоком. Вага 36 грамів.
Йогурт дитячий від торгової марки «Злагода» 15,90 при оплаті карткою АТБ, 170 грамів в упаковці. Пряники з начинкою зі смаком абрикосу 300 грамів, це є від своєї лінії, ціна 26,50 при оплаті карткою АТБ. Для всіх інших ціна 38 гривень. Курячі котлети, напівфабрикати м'ясні від розумного вибору. В упаковці 500 грамів, ціна 35,50 при оплаті карткою АТБ. Кисневий відбілювач від торгової марки Wells 1 кг за 85 гривень при оплаті карткою АТБ. Для всіх ціна 127,80. Засіб мийний синтетичний рідкий у капсулах 71 гривня за 12 штук. Старт. Акція діє при оплаті карткою АТБ. І для дитячих речей, є для кольорових, для всіх інших ціна 106 гривень. Фарба для замші та нубука чорного кольору 78 гривень 300 мл. При оплаті карткою АТБ діє більша знижка. А для всіх інших ціна 110 гривень. Губка блиск чорна 26 гривень, якщо оплачуєте карткою АТБ. І ще ось такі серветочки паперові, одношарові білі, 200 штук за 30 гривень при оплаті карткою АТБ. Зазвичай є, бачите, додаткова рекламація, такі підвішені плакати. Тут є вказано, що це з карткою АТБ, і на самих ціночках такі накладки. Тож звертайте увагу, щоб зорієнтуватись, що це акція тільки для картки АТБ.